Вітаю! П'ять подій дня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Шок – це по-нашому. Міжнародний валютний фонд пророкує удар по економіці в двадцять п'ятому році, по українській економіці. Адже сьогодні уряд гордо заявив, що М В Ф виділив п'ятсот мільйонів доларів для підтримки української економіки і соціалки. Тобто в українському сегменті Facebook зразу свято, але разом з грошима ми отримали ще один подарунок – оновлений негативний сценарій з економічним шоком у дві тисячі двадцять п'ятому. Тут все ж у кращих традиціях жанру. Війна триває до двадцять шостого року, В В П в мінус, експорт падає, курс валиться, а фінансування завжди не встигає. Так і хочеться спитати, це прогноз чи мемуари? Насправді шок – це технічний термін, але в українських реаліях він звучить цілком буденно. Після обвалу двадцятивосьмивідсоткової економіки у двадцять другому році нас термінами і цифрами не налякаєш. Але іронія в іншому. Поки М В Ф розписує макропекло, уряд Шмигаля радіє півмільярду доларів, з яких майже дві третини підуть на повернення боргів. Це вже не економіка, це сервіс з обслуговування кредитної лінії. Подія друга. Європейська ганьба. Диригент Путіна Валерій Гергієв знову з'являється на європейському фестивалі за гроші платників податків Європейського Союзу. І сам фестиваль, до речі, організований також за фінансового сприяння Європейського Союзу. Якщо ви думали, що санкції працюють, тримайте новину з Італії. Фестиваль Уна d'Estate де Даре запросив Валерія Гергієва, не просто головного пропагандиста, музичного пропагандиста Кремля, а ще й колишню довірену особу е, Путіна. Гергієв має осетинське походження і цим його юзає Росія як хоче. То влаштовує з ним концерти в Південній Осетії, харкаючи смачно в душу грузинам, то влаштовуючи концерти на розбомблених містах Сирії, харкаючи вже в душу сирійцям.
Віце-президентка Європейського парламенту Піна Пічерно вже кипить. Її публікація в Іксі, екс-твіттері, з вимогою зняти Гергієва з програми та не фінансувати симфонії імперіалізму з кишень європейських платників податків стала помітною в мережі. Єврокомісія нібито вживає заходів, але питання відкрите: як так вийшло, що фанат Путіна, імперіаліст, довірена особа агресора, ну, вождя агресії російської, досі гастролює по Європі під гаслом миру і культури? Здається, це вже не фестиваль, а фарс, і він мало що має спільне з культурою. До речі, всю цю імперіалістичну російську культурну шантрапу дуже якісно заміщають українські співаки, музиканти і танцюристи. Зокрема, в більшості відомих труп світу, танцювальних, балетних, працюють українські артисти і мають неймовірний успіх. Подія третя. Дональд Трамп хвалить американську зброю і українців. Ну, те, що настрої Трампа міняються по сім разів на дню, всім відомо. Але тут несподівано Трамп не те, що підтримав постачання зброї Україні, а ще й заговорив про те, що українські збройні сили дуже важливі. Він хвалить українських військових за сміливість. Ну і включає себе як рекламного агента американської зброї. Ракети, що спопиляють танки, П Т Р К, що випаровують бронетехніку, звучить як реклама на Fox News. Водночас Трамп вважає, що війна затягнулася саме через підтримку Заходу. Дивно. До речі, що цікаво, Трамп, який говорить, що якби він був президентом, то цієї війни не сталося, він ніяк не може усвідомити, що війна триває з чотирнадцятого року, і війна тривала ця під час його президентства. Хоча варто згадати, що все-таки джевеліни поставив українцям першим він. Отже, ну як же тоді вийти з цього парадоксу? Допомога – це добре, але допомога продовжує війну. Так може добити агресора простіше? Трамп знову натякає, що знає секрет закінчення війни, але поки що головне активізувати військову промисловість США. Американські підрядники, тримайтеся, скоро на вас навалиться стільки роботи, що дивно, що європейські лідери товчуть весь час Трампу: продай нам зброю, не хочеш постачати Україні, продай нам, а ми її переправимо до України. Подія четверта.
НАБУ отримає право на прослушку. Колись, можливо, невдовзі. Нарешті, Національне антикорупційне бюро до двадцять шостого року отримає право самостійно прослуховувати фігурантів справ. Але не раніше. Про це заявив директор НАБУ скандальний Семен Кривонос. Каже, працюємо над інфраструктурою. ес бе у поки не заважає, що вже досягнення, і навіть є дорожня карта трансформацій. Правда, ця карта більше схожа на маршрутку Житомир-Берлін. Іронія в тому, що НАБУ вже ловить корупціонерів, але слухає їх через ес бе у. ес бе у має всі технічні можливості, це єдина служба, хіба що військова розвідка ще має певні можливості. Ну, це, знаєте, як ловити рибу через чужу вудку. А ще дякувати, що не відбили по голові. Чи запрацює автономне прослуховування – питання, але виглядає це як новий сезон серіалу «Антикорупція, очікування і реальність». Чесно кажучи, з приходом Кривоноса НАБУ суттєво репутаційно втратили, і українці вже давно розчарувалися в антикорупційному кластері. Ну і на завершення про солодке. Зеленський про порно, подія п'ята. Відповідь на петицію. Понад двадцять п'ять тисяч українців захотіли, щоб держава декриміналізувала порно. І ось відповідь від самого Зеленського. Президент не сказав так чи ні. Він просто переадресував петицію в Раду і нагадав, що там уже лежить законопроект, який трохи пом'якшує відповідальність за порнографію, але тільки якщо без неповнолітніх та і без наміру збуту. Тобто зберігати для себе можна, але продавати ні. Поки що виглядає як порно з затяжною прелюдією, де кульмінація в, десь у комітетах Верховної Ради. А тим часом Зеленський, промовивши слово порно офіційно, що вважається прогресом, не промовив слова поліція, бо поліція стриже купони з цієї сфери як тільки може. До речі, наскільки мені відомо, все це спрямовано на агенток OnlyFans українських, які, до речі, умудряються сплачувати податки під час війни. Дехто навіть до сорока мільйонів гривень податків сплатив. Отака от весела історія.
Отже, завершуючи, скажімо таке, на цьому все. День, як завжди, був повний і шоку, і трешу, і трохи культурної еротики. Ну і порно також. Під, підписуйтесь на Tsybulko TV, далі буде ще більше гарячих подій. Щодня п'ять подій дня з легкою іронією, скепсисом, інколи навіть з добрим словом на адресу влади, але дуже-дуже рідко.